Така заява від Німеччини, що вони хочуть скасувати виплати військовозобов'язаним українцям. Ну, тобто саме чоловікам призовного віку, які там зараз сидять, всю їм допомогу скасувати.
Ага.
Чи буде таке, чи ні?
Чи скасує Німеччина допомогу чоловікам, українцям призовного віку, які перебувають на захисті Німеччини?
Ну, типу, чому вони тут сидять, хай йдуть, захищають Україну.
М, Буде щось зменшено, будуть маніпулювати, взагалі їм щось дуже невигідні ті, е, ну не всім, давайте так, це не про прям Німеччину, Німеччину, це про тих, кому невигідні українці за кордоном.
Угу.
Мова про це. А, і, і у мене таке, знаєте, відчуття, що їх взагалі будуть намагатися повернути назад. Тобто не те, щоб там м, зменшити виплати, а зробити так, щоб вони вимушено покидали якісь території, щоб вони дивилися на якісь інші країни, інші берега, можливо, взагалі, щоб поверталися додому. Маніпуляції, такі маніпуляції і обман такі спеціальні.
Кропивницький просять подивитися.
Угу. А наскільки ми дивимося сьогодні? До кінця тижня, так?
Сьогодні? Давайте, да, сьогодні вівторок, до кінця.
Ну, грубо там, до кінця тижня подивимось.
Най, найближче.
З однієї сторони карти начебто і не дуже такі прям активні, але е, сімка жезлів, тобто карта роботи П П О, робота, ну, карта захисту, вона все рівно вийшла. Да? Тобто, ну, карти про те, що щось буде відбуватися як на постійній основі. Що під загрозою? Під загрозою виробництва і під загрозою дитяча карта. Це навчальні якісь заклади можуть бути, і молодші навчальні заклади, щось пов'язано з е, дітьми. А, ну і виробництво. Кропивницький, загрози ударів. Я питаю про загрозу ударів, а мені показують е, людину, яка там керує. Викриття зрадника якогось. Щось таке там, або помста якась, або помста якомусь політичному діячу.
Той, що при владі.
Ну, типу, от щось таке. Покарання, можливо, знаєте, комусь захочуть помститися за щось. Ну, от якось так.
Далі питають про місто Рівне.
Е, Це світло, це, м, можливо, якісь е, або щось пов'язано з водою, або якісь випаровування. Не знаю, щось може по повітрю, щось може бути, якісь е, об'єкти або щось таке, що може випаровуватися. А, виходить карта Сонця у мене, а сонце – це завжди у мене про м, дітей, про електрику і бо- про щось таке, що палає. І знову тут е, історія про якогось зрадника, який є при владі в плані грошей, тобто це вже не політик, це вже якийсь олігарх. Тобто щось таке пов'язано з грошима.
А, це може постраждати. Або підприємство чиєсь, знаєте, оцей король пентаклів, це ж може бути і, і чиєсь е, власність чиясь якогось там великої шишки, тобто, ну, може, може постраждати.
Мгм.
Ну, взагалі, диявол виходить і знову король жезлів. Щось, мабуть, з владою починається якісь, знаєте, як розборки. Мені от зараз нагадує якісь дев'яності, коли один одному пакостили в плані бізнесу, в плані там підстав якісь, в плані політики. От щось такого роду починається і у нас. Мгм. А, м, хтось може постраждати. Король жезлів – це знову політична якась особа або е, підприємство. От як ми з вами дивилися, пам'ятаєте, Боже, не дай Боже, як, де, де воно там шандарахнуло? Вінниця, здається, да? Іноземне, іноземне підприємство.
М, мгм, мгм.
От щось пов'язано, але мені тут більше не про іноземне, а про політичне йде. Ну, тобто якісь розборки такі м, внутрішні.
Щось, щось.
Але по світлу, по світлу дуже обережно, якщо там десь поруч є світло, електрика і щось таке, що може випаровуватися, то
І Харків ще питають.
а, якісь державні об'єкти. А, це пов'язано з державними об'єктами, з місцями накопичення, можливо, щось пов'язано з м, допомогою, або якісь пункти видачі, або там, де держава може видавати комусь щось. Ну, тобто, шістка пентаклів і карта імператора. Типу, знаєте, як ресурси, роздача ресурсів, отримання ресурсів і якась державна структура. І е, рицарь мечів – це доволі таки агресивна карта, тобто карта швидка в плані, в плані загроз. Е, цивільні будинки, м, четвірка жезлів, карта смерті, щоб, ну, не було а, знову загрози по торгівельним центрам, по місцям скупчення людей. Це там, де можуть люди відпочивати, там, де люди можуть жити. Четвірка жезлів, вона і про ринки, і про будинки, і про, ну, повтор якоїсь історії, діти, карта сонця, знову про дітей, знову про світло, знову про таке, що щось палає. Тобто, ну, карти по енергіям, до речі, дуже схожі по всім містам. Тому я так розумію, що десь щось, м, мабуть, готується.
Цікаве питання. В Донецьку зараз немає води. Їм говорять, що вода буде, коли вони захватять Слов'янськ. Чи буде у них вода, чи ні? Я не бачила, якщо чесно, такої новини.
<laughs> Чи повернеться в Донецьк вода?
<laughs>
Ні, ну давайте, вона ж, мабуть, все рівно колись повернеться. Е, м, найближчим часом.
Найближчим часом.
Чи буде в Донецьку відновлення водопостачання?
Це ж шантажують.
Да, чи буде в Донецьку відновлення водопостачання найближчим часом?
Е, місцями, причому вимушена міра місцями. А щось там дуже назріває по тому напрямку. Для окупантів, я маю на увазі.
Мгм.
М, Знаєте, те, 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 що похитне їх впевненість в собі. М, Не бачу такого прямо відновлення, відновлення води. О, ну, м, карта диявола — це, ну, замордувати людей, знаєте, як.
Так, ще питають Гуляйполе Запорізької області теж на найближчий час.
Да. Да. Мгм.
Гуляйполе, мабуть, треба ще й по окупації, можливо, подивитися, чи, чи не загрожує.
Мгм. Мгм. Ну, давайте е, загроза окупації. Гуля... Давайте просто загрози в найближчий час Гуляйполе, а там же ж, ну, і покаже, якщо що, загроза в найближчий час Гуляйполе.
Угу.
Дуже сильні обстріли і дуже багато обстрілів, і прям закидувати будуть, я не знаю, це стирати місто з, е, просто з лиця землі, як то кажуть, і їх буде багато, і в нічний час. Ну, тобто тут, будь ласка, дуже-дуже обережно. І жертви можливі. Чи є загроза окупації Гуляйполя? А, м, на зараз ні, окупацію не бачу. Окупацію не бачу. Щось станеться скоро. Бачите, ми з вами і Донецький подивилися, карта така вийшла цікава, і тут щось ми дивимося, карта дуже цікава, щось неочікувано змінить всі їх плани. Карти непогані, насправді. Що стосується війни в Україні, карта підвішена, тому і колесо фортуни, якісь ще події, вони ще не відбулися, щось може вплинути на війну в цілому. Давайте з вами просто почекаємо. У мене, коли м, я робила на днях, сьогодні, вчора, а, розклад по питанням, дуже багато питань у підписників було стосовно напрямків. Я коли продивляюся напрямки, ну, без карт, просто дивлюсь там, ну, по енергіям, що відбувається, я розумію, що на зараз не треба дивитися. Щось там колосальні зміни якісь ідуть. І я просто, знаєте, як не хочу влазити в ту, в то, в той простір, скажімо, да, щоб там, ну, не дай Боже, нічого не порушити, просто дай відбутися так, як воно на зараз відбувається. Але для нас це не зовсім про погане. От воно якось має м, стабілізуватись, я не знаю.
Давайте подивимося з вами серпень загалом по енергіям, що нас чекає в серпні. Сподіваюся, щось хороше.
А, трійка кубків, карта Сонце, карта Зірка.
З однієї сторони, це карта радості від якоїсь інформації. Карта зірка – це коли у нас, знаєте, сонце і зірка – це коли ос-, ос-, освічений, освячений, коли ми будемо бачити, куди ми йдемо. Да, коли нам сонечко підсвіт, а підсвічений шлях, підсвічене майбутнє, зрозуміле майбутнє для нас на серпень місяць. Це по енергіям, да? Тобто енергія легкості на тут і на зараз, і ми будемо розуміти, куди ми рухаємося і що у нас є майбутнє взагалі в цілому. Бо карта зірка нам, ну, дарить, дарує якусь надію на майбутнє. Що, якщо із такого самого-самого головного нас чекає в серпні України, саме головне, що нас чекає в серпні. Ну, по-перше, тут хтось може померти в світі, хто не давав нам рухатися, куди нам хочеться рухатися. Це я так зараз дуже-дуже загально. А через чийсь уход ми отримуємо ресурс.
Хм.
Або хтось відмовляється від своїх позицій, або хтось відмовляється від своїх намірів. І начебто як ми добиваємося свого. А, це момент допомоги, момент отримання ресурсу. Це саме таке головне на серпень. Такі цікаві карти, зараз я іншу колоду візьму, секундочку. Ну, дивіться, як цікаво. Карти плюс-мінус одні й ті самі. Це така більш містична колода. Серпень для України, як, яким буде. Місяць нового початку, місяць нових енергій, місяць нових емоцій через розуміння майбутнього. Карта зірка і карта колесниця. Знову це про нас, про наш якийсь шлях. Тобто, у нас, знаєте, як він буде прокладений. Ми будемо бачити, куди ми рухаємося і з чим ми рухаємося. Карта колесниця – це про певний інструмент. Це може бути все, що завгодно, починаючи від зброї, ну, в плані війни, да, закінчуючи там поверненням якихось територій, тому що колесниця – це і про стратегію, і про війну, і про свій рух, да, тобто ми отримаємо результат якийсь, ми з вами щось будемо бачити. Карта зірка, вона ще й про відкриту інформацію, тобто щось проявиться, результати якісь, ми щось з вами побачимо глобальне, щось таке класне, нам сподобається. Да? А що стосу-, причому це прям таке, знаєте, і не тільки про Україну, можливо, відкриття якоїсь інформації важливої для світу, і для нас вона буде на користь, тому що тут і карта світу у нас з вами виходить, коли, знаєте, прям так на нас будуть дуже-дуже прискіпливо дивитися, прям спостерігати за діями України. А що стосується війни в Україні, відлюдник, правосуддя і п'ятірка жезлів. От та сама пресловута п'ятірка жезлів, яка у нас з вами вийшла на початку нашого ефіру сьогодні з вами, це політична боротьба.
Що стосується війни, по відлюднику, це може бути дійсно як точково, знаєте, момент локалізації. Тобто, да, це може бути про заморозку карти, це може бути про якісь локальні, ну, тобто він не буде соватись, цей фронт, да, а от він стане якимось, ну, як зупиниться на певних точках. От, тобто боротьба буде в якихось обмежених зонах. Мечових карт на зараз тут я не побачила. Вийшла карта правосуддя, а це все ж таки про домовленості, да, про якісь перемовини, про те, що вже прям активно-активно буде е, в серпні стосовно війни в Україні, але дуже багато політичної боротьби всередині. Дуже багато. Тому я так розумію, що ці мітинги – це, ну, такі цвіточки. Головна подія – щось нове для України, момент обнулення і якісь цікаві результати роботи З С У. Виходить карта імператриця, рицар жезлів, тобто ми щось з вами неочікувано дізнаємося, отримаємося, можливо, десь просунемося, але от в плані подій головних, основних поки що Верховна Жриця. І, чесно кажучи, от, от те, що я от вам говорю, да, от на зараз воно якось так от все дуже-дуже таке хитке і не сильно хочеться, щоб давайте воно буквально там, ну, навіть тиждень багато, ну, три-п'ять днів, давайте трошки почекаємо і щось ми будемо спостерігати. Непогані карти. Місяць такий, він дуже насичений енергіями, але а, а, вони, знаєте, такі, коли ти приходиш з роботи, втомлений, ну, день був такий насичений, ти багато чого зробив, але сідаєш, і це втома тобі приємно. Оце такий у нас буде серпень. Ну, тобто будуть моменти, коли буде важко, коли там ми будемо дратуватися, коли, ну, у нас і обстріли, мабуть, да, бо я ще не дивилася це питання. Але ми будемо кайфувати від тої втоми, тому що будемо бачити результат.